Полонений Міша з Республіки Хакасія. Мобілізований з 23-го року орк дезертир, вперше потрапивши до України, не витримав, потягнула на родину. По в в Паспорт у мене був при собі. Я перейшов кордон. Повернувшись на родину, хотів пропітлять війну. Мішу визнали психічно хворим, але довідка не допомогла. Його знову кинули на фронт. Психіатрична я признала мені категорію В. Это что значит? Ограниченный годен в военной службе. Оружие в руках держать нельзя. И в зоне своего находиться нельзя. Какой-то там командир мой сидит, говорит, вот, ну, правильно написано, тебе в зоне своего находиться нельзя, и оружие в руках держать нельзя. Ну, сухмылка как бы. Ну, гадина ползучая. Тож Мішу з іншими окупантами кинули у м'ясний штурм. Когось вбили українські пташки, хтось з орків вчинив розумно, вкоротив собі віку. Він перед мене йшов, там метрів 20. Я смотрю, вони віддають. Ну, і далі по окопу, там була невелика, Зайшов в а він сидить з автоматом в горло і кров біжить. Підбитий Міша довго чекав від своїх бодай якоїсь допомоги та руські своїх бросілі. Очнувся. Опять убежала в психике, дебіжав какой-то блідаш небольшой був. І в ньому сиділи за неділю примерно. Там будуки болялися з водой. Я їх пил. Сколько было. Я взял помощь, сидів там, не знаю. добрые люди, люди – так Міша називає бійців ЗСУ. Мішу врятували. Тепер в полоні слідчим СБУ Міша ліпить. Для чого опинився в Україні? Та не помню я. Я больше міротворцю. Не хотіла я нікого вбивати. Просто там вибори не дають. Міша впевнений, війна закінчиться і з полону звертається до своїх соплімінников. Живіть мирно, дали війну.